Всіх радий бачити на своєму каналі. Сьогодні на огляді буде така чудова папка для зберігання листів. Листи можна зберігати як для банкнот. Вони є також у нас в наявності в магазині. Це інші огляди на ці товари. Для банкнот прозорі, для марок. Також є розмір для банкнот. Також силіконові листи для монет різної форми. Кріплення всі однакові. Розмір листа, який підходить в цю папку, двісті вісімдесят на двісті десять міліметрів. Всі листи універсальні. Це моя така невелика папка зі своєю колекцією. Тут не повністю заповнена. Зверніть увагу, перегортати можна листи на інший бік. Діставати можна абсолютно будь-який лист. Папка відкривається ось таким чином. Дістаєте будь-який вам потрібен листок. Можна так само дістати, поміняти місцями. Закриваєте. Все. Металеве кріплення, яке фіксується наскрізь на таких кнопках. Папка виготовлена зі штучної шкіри, досить така цупка, не гнеться. Також для зручності фіксації цієї папки є резинка, щоб вона не відкривалася. Фіксується. Розмір папки зараз я вам показую. Ширина двадцять п'ять з половиною, довжина тридцять два. тридцять два і товщина чотири з половиною сантиметри. Таке кріплення всередині. Сюди влазить до сорока листів пустих, без нічого. Тобто, якщо ви будете зберігати в цій папці аркуші для банкнот або для марок, всі сорок листів можна буде заповнювати. Якщо ви будете зберігати тут листи такого плану для монет, в залежності від товщини капсули або вашої монети, буде відповідно кількість листів. Взагалі до двадцяти листів середньої товщини монети влазять, або до п'ятнадцяти найтовщі, такі формату шістдесят два на шістдесят два комірки, в яких монети в капсулі десь п'ять-п'ять з половиною міліметри.
Папка представлена в чотирьох кольорах: чорний, темно-синій, яскраво-червоний та бордовий колір. Всі товари є в нас в наявності в магазині, тож звертайтеся, можете писати коментарі. Всі огляди інших товарів, також цих всіх листів, файлів є також в нашому магазині. Радий бачити вас на своєму каналі.